Привіт усім! Скажіть чесно, скільки годин минулого літа ви провели, зігнувшись над грядками з сапою в руках? А тепер уявіть, що можна мати чистий доглянутий город, практично не торкаючись її. Звучить як фантастика. Я теж так думав, поки не змінив свій підхід докорінно. Я перестав боротися з бур'янами і почав з ними співпрацювати. У сьогоднішньому відео я поділюся трьома методами для ледачих, які не просто працюють, вони перевершують традиційне прополювання і роблять ваш город здоровішим. Готові відкласти сапу назавжди? Тоді дивіться до кінця, адже третій метод здивує навіть досвідчених городників. А ви згодні, що боротьба з природою – це марна трата часу? Моя історія знайома багатьом. Кожні вихідні – це була війна. Я виходив на город, сповнений рішучості, і годинами висмикував пирій, берізку, щирицю. Мені здавалося, що я перемагаю. Але варто було пройти дощу або просто минути тижню, як вони поверталися. З новою силою, ще зеленіші та нахабніші. Я відчував роздратування і безсилля. Моя спина боліла, руки були в мозолях, а задоволення від городу тануло з кожним новим паростком бур'яну. Я почав думати, невже в цьому і є сенс городництва, у нескінченній виснажливій боротьбі? Саме в цей момент я зрозумів, що роблю щось фундаментально неправильно. Я намагався нав'язати природі свої правила замість того, щоб зрозуміти її закони і використати їх собі на користь. Це усвідомлення стало початком моєї ледачої революції. Отже, перший і, мабуть, найважливіший метод – це мульчування. Забудьте про те, що мульча – це просто декорація. Це справжня ковдра для вашого ґрунту, яка виконує одразу кілька надважливих функцій. Головний секрет бур'янів у тому, що їхньому насінню для проростання потрібне світло. Коли ви вкриваєте землю товстим шаром мульчі, ви просто позбавляєте їх цієї можливості. Це наче вимкнути світло в кімнаті. Ріст зупиняється, навіть не почавшись. Уявіть собі ділянку, вкриту десятисантиметровим шаром соломи. Жоден маленький паросток просто не зможе пробитися крізь таку товщу. Це набагато ефективніше, ніж постійно зрізати верхівки сапою, що лише стимулює кореневу систему бур'янів до ще активнішого росту. Мульчування – це не боротьба, це профілактика. Ви створюєте умови, в яких бур'янам просто некомфортно жити. Це перший крок до того, щоб природа почала працювати на вас, а не проти вас.
Тепер давайте поговоримо про те, чим саме можна мульчувати. Варіантів безліч, і більшість із них абсолютно безкоштовні. Найпопулярніший матеріал – це солома або сіно. Вони легкі, добре пропускають повітря і воду, а розкладаючись, перетворюються на чудове органічне добриво. Головне – вкладати шар не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, бо тонкий шар не дасть потрібного ефекту. Інший чудовий варіант – скошена трава з газону. Тільки дайте їй трохи підв'янути, щоб вона не збивалася в щільний слизький килим. Осіннє листя – це просто золото для городу. Згрібайте його не в мішки на смітник, а на грядки. Воно чудово захищає землю взимку і до весни перетворюється на поживний гумус. Навіть тирса або тріска можуть бути корисними, але тут є нюанс. Свіжа тирса при розкладанні забирає з ґрунту азот, тому її краще використовувати для доріжок або попередньо компостувати. Але мульча – це не лише про боротьбу з бур'янами, це комплексний догляд за вашим ґрунтом. Подумайте про це. Шар мульчі захищає землю від палючого сонця. Температура під ним завжди буде на кілька градусів нижчою, що є порятунком для коренів рослин у літню спеку. Водночас вона, як ковдра, не дає землі швидко охолоджуватися вночі. Це створює стабільний мікроклімат. Другий величезний плюс – збереження вологи. Земля під мульчею висихає набагато повільніше. Це означає, що вам доведеться поливати грядки значно рідше, а вода не буде випаровуватися за лічені години. Уявіть економію часу, сил і води. І нарешті мульча – це їжа. Їжа для дощових черв'яків та мільярдів корисних мікроорганізмів, які живуть у ґрунті. Переробляючи органіку, вони роблять землю пухкою, родючою та живою. Ви не просто пригнічуєте бур'яни, ви одночасно оздоровлюєте свій город. Звісно, і в такій ідеальній справі, як мульчування, є свої поширені помилки. Помилка номер один – занадто тонкий шар. два-три сантиметри сіна – це самообман. Бур'яни легко проб'ються крізь нього, а ви лише розчаруєтесь у методі. Не бійтеся, шар має бути товстим і щільним. Помилка номер два – мульчування свіжим гноєм. Це може буквально спалити коріння ваших культурних рослин. Гній має бути добре перепрілим, перш ніж потрапити на грядку.
Третя помилка – використання матеріалів, що містять насіння бур'янів. Якщо ви берете сіно з луки, де цвіли амброзія чи пирій, ви ризикуєте власноруч засіяти ними свій город. Використовуйте чисті матеріали. Існує також міф, що мульча приваблює слимаків. Частково це правда, вони люблять вологі місця, але здорова екосистема, яку ви створюєте, привабить і їхніх природних ворогів – жаб, ящірок, птахів. Тому в збалансованому саду ця проблема не є критичною. Переходимо до другого методу, який я називаю картонна революція. Це ідеальний спосіб для тих, хто хоче створити нову грядку на місці газону чи цілини, не торкаючись лопати. Це основа так званого no-dig або безтраншейного городництва. Суть методу геніально проста. Ми не боремося з бур'янами, а просто ховаємо їх. Назавжди. Уявіть, ви обрали ділянку під майбутню грядку. Там росте трава, кульбаби, пирій. Замість того, щоб годинами перекопувати все це, вириваючи коріння, ви просто берете звичайні картонні коробки, розкладаєте їх прямо на траву в один шар, обов'язково з нахлистом у десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб не залишилося жодної щілини. Картон повністю блокує доступ світла. Під ним, у повній темряві, будь-які навіть найзлісніші бур'яни приречені, вони просто перепріють і стануть добривом. Отже, ви розклали картон. Що далі? Його потрібно добре промочити водою зі шланга. Це потрібно для двох речей. По-перше, щоб він щільно прилягав до землі і його не здуло вітром. По-друге, щоб запустити процес розкладання. Вологий картон стає неймовірно привабливим для дощових черв'яків. Вони приповзуть знизу і почнуть свою корисну роботу, розпушуючи ґрунт під вашою майбутньою грядкою. А далі починається найцікавіше – створення листкового пирога. Прямо на мокрий картон ви починаєте насипати шари органіки. Це може бути будь-що – компост, перепрілий гній, скошена трава, листя, кухонні відходи. Чим різноманітнішими будуть шари, тим краще. Головний принцип – чергувати зелені шари, багаті на азот, трава, гній, з коричневими, багатими на вуглець, листя, солома, тирса. Сформувавши цей органічний пиріг висотою хоча б двадцять-тридцять сантиметрів, Ви зверху насипаєте фінальний шар десять-п'ятнадцять сантиметрів хорошої родючої землі або зрілого компосту. І все, ваша нова грядка готова. Ви можете садити в неї розсаду або сіяти насіння просто в день створення. Вам не довелося копати, не довелося вибирати коріння, ви не порушили структуру ґрунту. Коріння ваших рослин спочатку розвиватиметься у верхньому родючому шарі, а згодом, коли картон і нижні шари органіки почнуть розкладатися, вони безперешкодно підуть глибше. Це не просто грядка, це справжня фабрика з виробництва гумусу. Протягом сезону картон повністю розкладеться, а під ним буде пухка жива земля, збагачена органікою від перепрілих бур'янів. Які ж довгострокові переваги такого підходу? По-перше, ви повністю уникаєте перекопування. Кожен раз, коли ми перевертаємо пласт землі, ми руйнуємо складну підземну екосистему, мережі грибниці, ходи черв'яків, колонії корисних бактерій. Також ми піднімаємо на поверхню мільйони насінин бур'янів, які роками чекали свого часу, і даємо їм ідеальні умови для проростання. Картонний метод, навпаки, зберігає і покращує структуру ґрунту. По-друге, ви створюєте неймовірно родюче середовище. Уся ця органіка поступово розкладається, забезпечуючи ваші рослини постійним збалансованим живленням протягом усього сезону. Це набагато краще, ніж разове внесення мінеральних добрив. І по-третє, це значна економія вашого часу та здоров'я. Один раз створивши таку грядку, ви на кілька років забуваєте про важку фізичну працю. Звісно, у картонної революції теж є свої нюанси, про які варто знати. Важливо використовувати правильний картон. Це мають бути звичайні пакувальні коробки коричневого кольору, без глянцевого покриття, кольорового друку та пластикового скотчу. Усе це потрібно ретельно видалити, адже ми не хочемо, щоб у наш ґрунт потрапила зайва хімія та мікропластик. Деякі люди побоюються, що клеї, які використовуються у виробництві картону, можуть бути шкідливими. Однак у більшості сучасних коробок використовуються клеї на основі крохмалю, які є абсолютно безпечними та біорозкладними. Також будьте готові, що в перший рік така висока грядка може трохи просісти, оскільки органіка буде активно припрівати. Це нормально. Просто восени додайте зверху ще один шар компосту чи мульчі, і ваша грядка буде служити вам роками, стаючи все більш родючою.
І нарешті, третій метод, який чудово доповнює перші два – це використання зелених помічників, або, кажучи науковою мовою, сидератів та покривних культур. Головний закон природи – вона не терпить порожнечі. Будь-яка ділянка голої землі – це для неї як відкрита рана, яку потрібно терміново залікувати. І найкращі лікарі для цього – це бур'яни, найвитриваліші та найшвидші рослини. Тому, якщо ви залишаєте грядку порожньою після збору врожаю, ви самі створюєте ідеальні умови для їхнього росту. Ледачий, але мудрий підхід полягає в тому, щоб ніколи не залишати землю голою. Якщо на ній не росте основна культура, на ній має рости щось інше, корисне для нас. І тут на сцену виходять сидерати. Це рослини, які ми висіваємо не для врожаю, а для покращення ґрунту та пригнічення бур'янів. Як це працює на практиці? Уявіть, ви зібрали ранню картоплю в липні. Замість того, щоб залишити грядку заростати пирієм до осені, ви одразу ж засіваєте її, наприклад, гречкою або фацелією. Ці культури дуже швидко сходять і утворюють щільний зелений килим. Вони своїм листям затінюють поверхню землі, не даючи проростати насінню бур'янів. Їхня потужна коренева система структурує ґрунт, роблячи його більш пухким. Деякі сидерати, як от гірчиця, своїми виділеннями навіть знезаражують землю від шкідників та хвороб. А коли вони зацвітуть, їх потрібно просто скосити і залишити на грядці, як ту саму мульчу. Вони швидко перегнуть, збагативши ґрунт азотом та іншими корисними елементами. Таким чином, ви отримуєте потрійну користь – контроль над бур'янами, добриво і покращення структури ґрунту. Існує величезна кількість сидератів для різних цілей і сезонів. Навесні, перед посадкою основних культур, можна посіяти скоростиглі гірчицю, редьку олійну або овес. Вони встигнуть підрости і підготувати землю. Влітку, як я вже казав, чудово працює гречка. Вона не лише пригнічує бур'яни, але й є прекрасним медоносом, приваблюючи на ваш город бджіл. Бобові сидерати, конюшина, люпин, вика – це справжні азотні фабрики. Вони мають унікальну здатність засвоювати азот з повітря і накопичувати його в бульбочках на коренях, ділячись ним з наступними культурами. А під зиму ідеально сіяти озиме жито або пшеницю. Вони зійдуть восени, перезимують під снігом і ранньою весною першими рушать у ріст, не даючи шансу озимим бур'янам. Це живий динамічний процес, який дозволяє підтримувати родючість ґрунту безперервно.
Ще один аспект цього методу – це ущільнені або змішані посадки. Замість того, щоб садити овочі рівними рядами з широкими міжряддями, які є справжнім плацдармом для бур'янів, спробуйте садити їх щільніше, звісно, в межах розумного, щоб не створювати надмірну конкуренцію. Коли рослини підростають, їхнє листя змикається, створюючи суцільний зелений навіс над грядкою. Цей навіс, так само як і мульча, затінює землю і не дає проростати бур'янам. Наприклад, між рядами капусти можна посадити салат або шпинат. Поки капуста буде набирати силу, ви вже зберете кілька врожаїв зелені. Або під високорослими томатами можна вирощувати базилік. Це не лише економить місце, але й створює сприятливий мікроклімат та навіть відлякує деяких шкідників. Це мистецтво створення саморегульованої рослинної спільноти. Справжня магія починається тоді, коли ви поєднуєте всі три методи. Уявіть собі, ви створюєте нову грядку за допомогою картону, не копаючи землю. Насипаєте зверху шар компосту, висаджуєте розсаду томатів, а між ними сієте базилік. А всю вільну поверхню землі на грядці вкриваєте товстим шаром солом'яної мульчі. Що ви отримуєте в результаті? Бур'янам просто немає де рости. Їм перекрили світло і картон знизу, і мульча зверху, і густе листя овочів. Ґрунт залишається пухким і вологим. Дощові черв'яки активно працюють, переробляючи органіку. Ваші рослини отримують постійне живлення, а ваша робота зводиться до того, щоб час від часу підкладати шар мульчі та насолоджуватися процесом. Ви не воюєте, ви керуєте екосистемою. Це і є суть ледачого, але розумного городництва. Давайте розвінчаємо ще один популярний міф. Чим чистіша грядка, тим кращий врожай. Насправді, ідеально гола чорна земля – це абсолютно неприродний стан. У природі ви ніде такого не побачите. Гола земля схильна до ерозії, її розмиває дощем і здуває вітром. Вона перегрівається на сонці, вбиваючи корисну мікрофлору. Вона швидко втрачає вологу. Наші методи, навпаки, імітують природні процеси. Мульча – це аналог лісової підстилки. Сидерати та щільні посадки – це аналог густого трав'яного покриву на лузі. Створюючи такі умови, ми отримуємо не лише відсутність бур'янів, але й здоровіший ґрунт, а отже і здоровіші рослини, які менше хворіють і дають кращий, смачніший врожай. Це перехід від естетики стерильної грядки до естетики живого, буйного природного городу.
Можливо, ви зараз думаєте, це все звучить добре, але це ж треба десь брати солому, картон, шукати насіння сидератів. Чи не простіше по-старому сапою? На перший погляд так. Але порахуйте, скільки часу ви витрачаєте на прополювання за весь сезон. Десятки, а то й сотні годин. А тепер порівняйте це з часом, який потрібен, щоб один раз замульчувати грядки або засіяти їх сидератами. Це незрівнянно менші витрати праці. Картонні коробки можна безкоштовно взяти в будь-якому магазині. Скошену траву дає ваш газон, листя дерева у вашому саду. Це інвестиція вашого часу на початку, яка потім вивільняє вам величезну кількість годин для відпочинку, для родини, для того, щоб просто сидіти і милуватися своїм городом, а не стояти над ним у незручній позі. Це зміна пріоритетів. Ще одне важливе спостереження. Коли ви припиняєте перекопувати землю, банк насіння бур'янів у верхньому шарі ґрунту поступово виснажується. Ті насінини, що були на поверхні, або проростуть і будуть знищені мульчею, або втратять схожість, а нові, які лежать глибше, так і не отримають свого шансу, бо ви їх не піднімаєте нагору. З кожним роком застосування цих ледачих методів бур'янів на вашій ділянці ставатиме все менше і менше. Якщо в перший рік вам ще доведеться висмикнути де-не-де особливо нахабний пирій, що пробився крізь мульчу, то на третій-четвертий рік прополювання стане для вас екзотичним заняттям, на яке ви витрачатимете лічені хвилини за сезон. Ваша екосистема стабілізується і почне працювати як добре налагоджений механізм. Важливо розуміти, що ці методи не вимагають фанатизму, ви можете впроваджувати їх поступово. Почніть з однієї грядки, замульчуйте її цього року і порівняйте з сусідньою, яку ви будете обробляти по-старому. Порівняйте кількість бур'янів, вологість ґрунту, стан рослин. Результат переконає вас краще за будь-які слова. Спробуйте створити одну невелику грядку на картоні. Ви побачите, наскільки це просто і ефективно. Не потрібно одразу перевертати весь свій город з ніг на голову. Експериментуйте, спостерігайте, знаходьте ті матеріали та підходи, які найкраще працюють саме у ваших умовах, з вашим типом ґрунту та кліматом. Городництво – це творчість, а не каторга. І ці методи дають вам свободу для цієї творчості.
Психологічний аспект також надзвичайно важливий. Поки я боровся з бур'янами, я сприймав їх як ворогів, я відчував роздратування при вигляді кожного нового паростка. Це створювало постійний стрес. Коли я змінив філософію, я почав дивитися на них інакше. Бур'ян – це просто рослина, яка росте не там, де я хочу. Або це індикатор проблем з ґрунтом. Наприклад, масова поява хвоща може свідчити про підвищену кислотність. Замість того, щоб нескінченно його виривати, краще подумати про вапнування ґрунту. Методи, про які я розповів, знімають цю напругу. Вони дозволяють подивитися на город не як на поле бою, а як на гармонійну систему, де є місце різним елементам і де ми можемо м'яко керувати процесами, а не намагатися їх зламати. На завершення хочу підкреслити головну ідею. Всі три методи – мульчування, картонні грядки та сидерати – об'єднані однією філософією – працювати разом з природою, а не проти неї. Ми припиняємо безглузду війну і починаємо розумне партнерство. Ми вкриваємо землю, як це робить природа. Ми збагачуємо її органікою, як це відбувається в лісі. Ми заповнюємо порожні місця корисними рослинами, не даючи шансу небажаним. Це шлях до створення стабільного, здорового і, що найголовніше, малодоглядного городу. Це шлях до того, щоб отримувати від своєї землі радість і щедрий врожай, а не біль у спині та розчарування. Це і є той самий секрет, який дозволив мені відкласти сапу і нарешті полюбити свій город по-справжньому. Отже, давайте підсумуємо. Три кити ледачого, але ефективного городу – це повне вкриття ґрунту мульчею, створення нових грядок без перекопування за допомогою картону і використання сидератів, щоб земля ніколи не залишалася голою. Це не просто набір прийомів, це зміна мислення. Ми перестаємо бути завойовниками і стаємо мудрими садівниками, які розуміють закони природи і використовують їх. Найбільшим відкриттям для мене стало те, що чим менше я втручаюся в життя ґрунту, тим здоровішим і родючішим він стає. Це був справжній поворотний момент. Я нарешті знайшов спосіб отримувати задоволення від процесу, а не лише від результату. Сподіваюся, ці ідеї надихнуть і вас на власні експерименти. Щиро дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер питання до вас. Які у вас є секретні ледачі методи боротьби з бур'янами?
Можливо, ви використовуєте щось, про що я не згадав. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо повну енциклопедію розумного городництва разом. До зустрічі в наступних відео.